Нам іноді властиво є присутньо в нас людей забувати, ким ми є в Христі Ісусі. Апостол Павло, він нагадує коринтянам і каже: коринтяни, ви не просто діти Божі. Він говорить про те, що ви є Божий храм. Храм – це місце Божої присутності. Храм – це був чи не єдине місце, де люди могли зустрітися з Богом. Він наголошує, що саме тіло є храмом Духа Святого. Світ кричить на повний голос. Вони кажуть: моє життя, мої правила. Бо коли живемо, для Господа живемо. І коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Я коротенько скажу своє свідчення, яке я сьогодні пережив. Я прийшов у церкву, коли мені було 22 роки. Прийшов я зі світу. І ось сьогодні, будучи у вас у зібранні, будучи на хвалі і поклонінні Господу, я згадував своє життя. Я згадую, як Господь покликав мене. І я згадував той момент, коли Господь почав змінювати мене. І сьогодні на цій хвалі, на цій поклонінні, я ще раз і ще раз усвідомив, який великий і сильний Господь. Я ще раз і ще раз побачив, як Господь робить свою велику, сильну і потужну роботу в нас, людях. Будучи сьогодні на вашому богослужінню, будучи на хвалі і поклоніння, поклоняючись Господу, я згадую, ким був, і дивлюся, ким є сьогодні. Я переглядав життя своє, я згадував своїх друзів, з якими я колись товаришував, дружив. І я дивлюся на їхнє життя сьогодні, яке воно поломане і побите. І я задавався собі питанням, що би було зі мною, якби не ти, Господь. В якійсь мірі я не скажу, що я був такий геть далекий від Бога. Я відвідував церкву. Я був ревний православний християнин. Я молився до Бога, як знав, як умів. Але прийшов один момент, коли я задав питання сам собі: Роман, що з того, що ти відвідуєш церкву? Яке твоє майбутнє і яке твоє буття надалі? Знаєте, що цікаво? Це питання, воно не залишало мене декілька тижнів. Я дуже добре був знайомий з священником, який служив в тій православній церкві, яку я відвідував. Я прийшов до нього. Я йому кажу: отець Василь, я відвідую церкву. Я активний в тій церкві. Но що чекає мене попереду і взагалі, чи буду я спасенною людиною? І оцей отець Василь, він мені сказав: я не можу дати відповідь на твоє питання.
Я не знаю, що буде з тобою і як воно буде далі. Но він мені сказав, продовжуй шукати Господа. І я дякую Богу, що Господь знайшов мене. Тому, дорогі брати і сестри, я сьогодні вітаю кожного, хто знайшов Бога. Я сьогодні вітаю кожного, хто відізвався на Божий поклик. Я сьогодні вітаю кожного, хто зрозумів Божу волю і Боже бажання у своєму житті. Я хочу поділитися словом для всіх нас. Я хочу прочитати два вірша. Перше послання Павла до Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Ось такі слова апостол Павло пише до церкви в Коринті. І, брати і сестри, ці слова можна розглядати по-різному. Ці слова можна розглядати як нагадування. Ці слова можна розглядати як якісь попередження. І ці слова можна розглядати як якийсь заклик до чогось. Декілька важливих істин з цих віршів, які ми прочитали. Апостол Павло задає питання церкві в Коринті. Він каже, хіба ви не знаєте? Дорогі друзі, нам іноді властиво є присутньо в нас людей забувати, ким ми є в Христі Ісусі. Ми люди, ми християни, ми Божі діти, іноді забуваємо, хто ми є у Христі Ісусі. Дуже часто ми звикаємо думати про церкву як про будівлю. Дуже часто ми звикаємо думати про церкву як про храм з хрестом. У нас людей є така звичка. Ми іноді люди, ми так роздумуємо про це. Але апостол Павло, він нагадує коринтянам і каже, коринтяни, ви не просто діти Божі, ви не просто ті, котрі вірили в Христа, ви не просто ті, котрі йдете за Ним. Він говорить про те, що ви є Божий храм. І ось питання, друзі дорогі, що таке Божий храм? Що таке храм взагалі? Храм – це місце Божої присутності. Храм – це місце святе і це місце, де проживає Господь. Храм – це є місце, де обов'язково приноситься жертва для Бога. Храм не може бути без жертви. Храм не може бути без жертвенника. Тому це є храм, це є місце святе, храм – це є місце, де живе Господь, храм – це є місце, де обов'язково має бути жертва для Бога.
І коли ми дивимося в Старий Завіт, то ми знаходимо, що храм – це був чи не єдине місце, де люди могли зустрітися з Богом. Я не говорю, що не було інших місць, але я говорю, що це було чи не єдине місце, де людина могла зустрітися з Богом. І коли ми подивимося на Скинію, то ми знаходимо, що слава Божа, вона приходила туди у хмарі. Коли ми подивимося на храм Соломона, то є один момент, коли слава Господня наповнила дім настільки, що навіть священники не могли там правити. І ось Павло, говорячи про це, він каже, тепер, у час Нового Завіту, в час, котрий ми з вами живемо, він говорить про те, що ви є храм Божий. І він каже, що храм – це є ви. Друзі дорогі, в якійсь мірі я вітаю сьогодні всіх нас з тим, що ми є храмом Божим. Це не будівля, це не якась локація. Це є ті, хто увірував в Христа. Це є ті, котрі слідують за Ним. Це є ті, хто прийняв Божого Духа. І я скажу, брати і сестри, що в якійсь мірі це є неймовірно. В якійсь мірі це є неймовірно. Уявіть собі, що сам Бог, святий, величний і могутній, захотів, не ми захотіли, Він захотів бути в людині. Він захотів бути в людині і проживати в ній. Далі він говорить про те, що ваше тіло – то храм Духа Святого. Павло говорить до коринтян, як до церкви, і він покаже ще одну важливу істину. Він наголошує, що саме тіло є храмом Духа Святого. Не тільки душа, але і тіло також. Не тільки десь там всередині, але і ззовні, тобто це тіло, котре ми бачимо, воно також є храмом Духа Святого. І ось питання, чому такий акцент? Чому апостол Павло так наголошує на цьому, що саме тіло також є храмом Духа Святого? Коринтяни, вони жили в такому місті, де тіло вважалося неважливим, де тіло вважалося чимось другорядним, де тіло вважалося чимось не дуже цінним. Такою була грецька філософія. Вони говорили, головне душа. І приблизно, друзі дорогі, вони думали ось так, що головне душа. Тіло – це тимчасове. Тіло – це дочасне. Тіло, воно гріховне, воно не є значуще. У них була думка, грішити тілом можна.
Жити в тілі можна як-небудь. Жити в тілі можна як попаде. Ось головне душа. Головне, щоб у душі був Господь. Ось так думали коринтяни. І апостол Павел, він протистояв цій думці. Він протистояв тій науці, він не поділяв взагалі думку коринтян. І тому він наголошує і робить дуже великий акцент. Він каже, що ви храм, ваше тіло – це місце Божої присутності. Ваше тіло є храмом Духа Святого, і ось це місце, воно є святе. Ось це є місце, де проживає Господь. Ось це є місце, де обов'язково має приноситися Божа жертва. Він говорить не тільки душа важлива. Він говорить не тільки те, що всередині важливо, але і те, що зовні, тобто тіло, воно теж є святе. Він говорить про те, що не тільки душа має бути святою, але і тіло також. Ось коли ми згадаємо історію Самсона, ось коли ми подивимося, поки Самсон жив у своєму призначенні, поки Самсон жив у своїй посвяті, Дух Божий сходив на нього. І Самсон, він робив великі-великі діла. Але коли тільки Самсон знехтував своїм тілом, коли Самсон своє тіло віддав на служіння гріху, отак скажемо, написано, що Господь покинув його, або Дух Божий перестав сходити на нього. Ну, що і цікаво, друзі дорогі, я коли читаючи про Самсона, я не знайшов, щоб Самсон відмовлявся від Господа. Я не знайшов, щоб Самсон відмовився від Бога. І ось коли я дивлюся на сьогодення, як сьогодні є багато таких людей. Як сьогодні досить часто ми чуємо фрази «Я не залишаю Бога, я продовжую йти за ним». Я процитую фразу однієї людини. Наше тіло – це місце Божої сили або місце нашої поразки. Я ще раз повторю. Наше тіло – це місце Божої сили або місце нашої поразки. Це твердження, воно ставить нас завжди перед вибором. Ось ця фраза, або це твердження, яке я процитував, воно ставить нас завжди перед вибором. Або наше тіло буде знаряддям Божої сили і Божої слави, або наше тіло, воно буде полем битви, де ми будемо знову і знову програвати.
Якщо наше тіло буде підкорене Богові, воно стає інструментом Божої сили. Воно стає інструментом, де по-особливому діє Господь. Але якщо наше тіло живе для себе, якщо наше тіло живе тільки для свого задоволення, якщо наше тіло живе для похотей, для гніву, для якогось осудження, отут якраз і буде наша поразка. Сьогодні ми живемо в такий час, коли ідея «головне душа», головне в серці, головне вірити набуває дуже великої популярності. Я скажу, що це не є щось нове, це не є нове вчення, це не є якесь нове віяння. Цьому вченню або цьому віянню вже багато-багато років. Це було в Коринті. І на протязі існування християнства ця думка, вона випливала, випливала і випливала. Но що важливо, що ось ця думка або ця ідея, вона приводить до катастрофи. Вона приводить до біди. Щось подібне було в Коринті. І тому апостол Павло, він каже, ваше тіло – то храм Духа Святого. Павло нагадує ще одну істину, або стверджує ще одну істину. Він говорить про те, що живе Він у вас. Тобто він говорить про те, що Дух Святий, Він живе в нас. Брати і сестри, Дух Святий, Він не приходить і йде. Дух Святий, Він не приходить і йде, як це було в часи Старого Завіту. Він оселяється в нас і в нас живе. Він оселяється в нас і в нас живе. Коли Дух Божий в нас, нам важливо зрозуміти декілька важливих речей. Це не тимчасове відвідування. Це не той момент, коли він десь колись тебе один раз торкнувся. Це не просто той момент, коли він десь прийшов до тебе в зібрання, коли ти є. Це не той момент, коли він десь тобі один раз колись дав спокій і він про тебе забув. Ні, це не той момент. Він живе в тобі постійно і він живе в тобі особисто. Коли в нас живе Дух Святий, то це нові стосунки і відносини з Богом. Живучи в тобі, перебуваючи в тобі, як в храмі, Духу Святому там може бути комфортно або не дуже. Це наше особисте питання. Я не можу сказати, в кого, як, кому і йому там комфортно. Ні. Це є наше особисте питання і це є наша перевірка нашого власного життя. Коли Дух Святий проживає в нас, як у храмі, то це є постійна присутність Його в нас.
Він нас освячує, Він нас навчає, Він нас провадить, Він нас веде, Він нас направляє. Він дає нам силу боротися і перемагати гріх. Ось це є той момент, коли в нас оселяється Дух Святий, і там Він живе. Що є ще важливе, про що говорить Павло? Він каже, ви не належите самим собі. Ви не належите самим собі. Він говорить про те, що ви не свої. Ми живемо в такий час, в такий період, друзі дорогі, коли світ кричить на повний голос. Вони кажуть, моє життя, мої правила. Ми живемо в той період, коли людство говорить, це моє життя. Ми живемо в той час, коли людство каже, я сам вирішую, як мені жити. Я сам вирішую, що мені робити. Ми живемо в той період, коли по-особливому лунає фраза «Ти головне, будь самим собою». Ти головне, будь собою. Не звертай увагу ні на кого і ні на що. Ми живемо в такий час. Я скажу, що це звучить досить гордо. Це звучить досить незалежно. В якійсь мірі це звучить досить авторитетно, це вабить. І вабить сьогодні багатьох людей. Людство сьогодні вимагає, що ніхто не має права вмішуватись в його життя. Людство сьогодні вимагає, що ніхто не може і не має права контролювати його життя. Ця думка, ця ідея, вона сьогодні торкається багатьох людей. Вона торкається багатих, вона торкається бідних, вона торкається старших людей, вона торкається молодих людей, вона торкається батьків, вона торкається дітей. Сьогодні багато хто кричить, не маєте права контролювати моє життя. Я пригадую, коли моя середуща дочка була ще меншою, я дозволив собі, як тато, глянути в її щоденник. Маю на те право, я тато. Ось моя дитина, у них там був якийсь психолог, ось моя дитина мені каже, тато, ви не маєте права заглядати в мій щоденник. Ідея, ви не маєте права контролювати моє життя, вона була присутньою тоді, і вона є також сьогодні. Ми живемо в такий період. І ось парадокс, що така ідея є моменти, коли вона пролізає в церкву. Але Біблія говорить і каже, ви не свої. Особливо, я повторю, особливо це стосується церкви Христової, ви не свої. І апостол Павел пише до Римської церкви, він каже, бо коли живемо, для Господа живемо. І коли вмираємо, для Господа вмираємо.
І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. І чи живемо, і чи вмираємо ми Господні. Друзі дорогі, ми більше не господарі свого тіла. Як би це не звучало парадоксально. Ми більше не господарі свого часу. Ми не господарі своєї волі. І ось коли людство чує такі слова, вони задають питання, чому? Чому я не можу робити те, що мені хочеться? Чому я не можу жити так, як мені хочеться? Чому я не можу дивитися те, що мені хочеться? І взагалі, чому я не можу робити те, що мені хочеться? Людство задає ось такі питання. І ось Павло, він відкриває ще одну істину. В якійсь мірі він дає відповідь на ось це питання «чому?». Апостол Павло відповідає на це питання, і він каже, бо дорого куплені ви. Друзі дорогі, як ми куплені? Є ще одне місце Писання, де написано, бо не тлінним сріблом чи золотом ви куплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми були рабами гріха. Ми не могли жити, щоб не грішити. Я знову згадаю декілька моментів свого життя. Були моменти, коли я розумів, що роблю неправильно, як багато із нас. Були моменти, коли я розумів, що мої дії є неправильні. І були моменти, коли я хотів зробити щось, щоб більше те не робити. І в мене не вийшло. Я пробував декілька разів. Я робив, як то кажуть, декілька підходів, але в мене не вийшло. Тому я говорю, що ми не могли жити, щоб не грішити. І ось Христос Він заплатив ціну. Він заплатив ціну, щоб кожен із нас ми стали вільними людьми. Він заплатив ціну, щоб кожен із нас він міг жити і не грішити. Його ціна, друзі, це є досить важка ціна. Його ціна – це хрест. Його ціна – це біль. Його ціна – це страждання. Його ціна – це великі муки, і в кінці кінців його ціна – це смерть. Це те, що заплатив Христос. І ось по цій причині, що заплачена така велика ціна, ти вже не свій. По цій причині, що Христос заплатив таку велику ціну, ти вже не належиш собі. Ти належиш Йому. Ти належиш Христу. І ось, брати і сестри, коли ми належимо Христу, коли ми Його, коли ми є Його храмом, апостол Павло, він говорить ще один момент. І він каже, тож тепер, Прославляйте Бога у вашому тілі та в дусі вашому. Тож прославляйте Бога у вашому тілі та в дусі вашому. Це відповідь на велику ціну, яку заплатив Христос. Коли ми будемо прославляти Господа в тілі нашому і в дусі нашому, це буде відповідь на Його велику ціну, яку Він заплатив. Що є важливо, Павло не розділяє тіло і душу у питаннях прославлення Господа. Він не розділяє. Він не говорить, що то окремо, а те окремо. Ні. Він каже, все наше життя, воно має прославляти Бога. Як це виглядає? Приблизно воно виглядає ось так. Те, що ми дивимося, те, як ми служимо, те, як ми говоримо, те, що ми говоримо, те, як ми спілкуємося, те, як ми ставимося до інших, те, як ми приймаємо інших, це все є форма поклоніння і прославлення Господа. Це все є форма поклоніння і прославлення Господа. Це все, що ми робимо, воно або прославляє Бога, або зневажає Його. І апостол Павло наводить один вірш, і він каже, тож коли ви їсте, Павло, про що ти говориш? Но він продовжує і каже, тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Я йду до закінчення. Запитання для нас як підсумок, як роздуми. Чи живу я як Божий храм? Це дуже важливо, щоб ми це питання задавали у своєму житті. Чи живу я як Божий храм? Чи усвідомлюю і чи розумію я, що моє тіло не належить мені? Чи усвідомлюю, чи розумію я, що я, в принципі, не належу собі, я належу Христу, котрий заплатив за мене велику ціну? Ще одне важливе питання, яке би ми мали б задавати у своєму житті. Чи видно у моєму житті, що я куплений дорогою ціною? Чи видно у моєму житті, що Христос заплатив за мене велику ціну? Ось ці питання, друзі дорогі, для нашого роздуму. Незалежно кому скільки років.
Бог нагадує нам через своє слово, і Він каже про те, що я живу в тобі. Я не залишив тебе. Він говорить про те, що я зробив тебе своїм храмом. І це є велика честь і благословіння. І ось коли ти є Божим храмом, ти його не зневажай. Коли ти є Божим храмом, ти його не забувай. Навпаки, ти його шануй, ти його бережи, ти принось в ньому жертву. І ось коли я дивлюся на це слово, котре говорив апостол Павел, я не бачу це слово як слово, яке засудження. Але я бачу це слово як заклик до святого і праведного життя. Бог хоче жити серед нас. І Бог хоче використовувати нас для своєї слави. Но що є важливо, ми маємо жити для Нього.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.